Так, давайте попробуємо сімдесят шосту коронку. А якщо зняти патрон... Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді народний доступний шурупокрут від торгової марки Grand.
Let you go. But have you really gone?
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми його будемо разом тестувати, розбирати і дивитися, що всередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Так, Grand нам тут вказали, що дві батареї з ємністю два ампер годин. Максимально може зажати патрон десять міліметрів. На першій швидкість оберти від нуля до чотирьохсот, на другій від нуля до тисячі п'ятисот обертів у хвилину. І максимальне значення крутного моменту п'ятдесят два ньютон на метр. Ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Комплектується Grand в звичайному пластиковому кейсі. Як бачите, є такий спеціальний вибитий поролон, куди його можна класти. В комплекті йде звичайний адаптер, зарядний пристрій, але відразу скажу, ці батареї можна заряджати як від адаптера, також можна заряджати від макітовської бази. Дуже здивував цей момент, що такий бюджетний шурупокрут, як бачите, має в петлях штифти. Штифти хоч і пластикові, але він має ті штифти, будуть служити довше. Ну і в комплект також Grand нам поклав ось таку двохсторонню біту. Не знаю, хто ними користується, пишіть в коментарях. Лайфхак для тих, кому мало місця в чемодані, просто викидаєте цей поролон і накидаєте сюди будь-що зарядне і так далі. Можна ще якісь біти покласти, мінімальні сверла. Ну, не знаю, люди діляться на дві категорії. Є такі, що в кейсі носять якісь там біти, сверла, рукавиці і так далі, а є, що суто шурупокрут переносять. Пиши в коментарях, як робиш ти. Покажу, який кейс має застібки. Ну і кейс нормальної якості. Знаєте, мене деколи в коментарях сварять, кажуть: Ніка, чого ти не провів тест дев'яносто кілограмів, значить кейс поганий. Тепер я просто вимушений завжди проводити тест дев'яносто кілограмів. Бачите, навіть так сильно поскакав і йому абсолютно байдуже. Покажу, що шуруповерт досить приємно лежить в руці. Як бачите, гума на ручці має також таку спеціальну перфорацію, щоб рука не скользила. Також п'ятка підошви частково прогумована. На башмаку зверху над акумуляторною батареєю є індикатор заряду батареї, але крім того, усі акумулятори Grand мають також індикатор заряду батареї. Чуть не забув сказати, що ця модель іде вже з безщітковим двигуном. У верхній частині є перемикання між першою та другою швидкістю, і перемикач працює з чіткою такою фіксацією. Регулювання крутного моменту є від одного до двадцяти і двадцять перший режим сверління. Також, як ви помітили, в комплекті йде металевий патрон з накаткою, і патрон цей не простий, ну звичайно, не золотий, але як бачите, фланець патрона крутиться. Це дуже класно, коли ви там працюєте біля чогось, чи підтримуєте рукою, чи працюєте біля якихось меблів, тобто цей фланець сюди впирається, сам патрон крутиться, а фланець стоїть на місці, тобто вам не пошкоджує той матеріал, з яким ви працюєте. Відразу покажу, що тут є з'ємний патрон, і ось такий малюк виходить у вас в руці. Покажу в порівнянні, як виглядає з моїм безщітковим деволтом. Відразу скажу, що звичайно, що я не рівняю до DeWalt. DeWalt то є професійний інструмент, Grand то є побутовий. Але якщо зняти патрон, він прям як імпакт виходить, дуже схожий на малий імпакт. Давайте перевіримо, чи усередині тут є магніт.
Як бачите, є магніт, біта двадцять п'ять міліметрів без проблем поміщається. І давайте попробуємо це все справу закрити патроном. Також патрон защолкується, можна біту всередині зберігати. Це дуже зручно, коли ви щось сверлите і вам щось треба закручувати, щоб сто раз не міняти оснащення. Раз вділи патрон, посверлили, зняли, взяли саморіз, закрутили. Технологія! Друзі, я завжди поспішаю якнайшвидше зробити тест та огляд, щоб вам було цікавіше, і забуваю важливі моменти розказати. Патрон, до речі, тут має замок. Ну і вага в зборі цього шурупокрута становить один кілограм двісті шістдесят грам. Для порівняння мій DeWalt один кілограм п'ятсот шістнадцять грам. Тобто Grand проти DeWalt буде в руках пушинка. Ще раз для хейтерів скажу, що я не рівняю, не прирівнюю, це є професійний, це побутовий. Звичайно, тут більший крутний момент, тут менший крутний момент, і на виробництві, звичайно, DeWalt проживе довше. Перевіримо кількість обертів, чи Grand нас не дурить. На першому положенні показало біля триста дев'яносто сім обертів. Друге. Навіть більше, ніж тисяча п'ятсот. Тобто правдиві характеристики вказує Grand, і за що реально жирний лайк. І для диванних експертів покажу, що батарея тут люфтить, тому що вона має люфтіти. Це передбачено так виробником, якщо заб'ється пилюкою, щоб вам легенько було її зняти. Ну і мій DeWalt, як бачите, також такі люфти має. Все це задумано. Ну що ж, давайте тепер улюблений тест сходинка, побачимо, наскільки відрегульована муфта.
Ну що ж, поки Нік там шурупокрутить усе, що не прикручене, я вирішила розібратися, як вибрати цей інструмент. Зайду на Е-каталог. До речі, це українська компанія, заснована ще в дев'яносто шостому році та працює у нас уже понад двадцять років. Тут усе зручно. Наприклад, справа на сторінці є фільтр. Тут обираємо акумуляторний, а решту додаємо все, що потрібно саме для вашої роботи. Патрон на любий смак, комплектація під любі потреби, функції, можливості для самих вибагливих. До речі, той самий шурупокрут, що зараз у Ніка в руках, я теж тут знайшла. Є усі характеристики, фото, ціни в різних магазинах. Можна також порівняти кілька моделей між собою, щоб не прогадати. Отож, посилання Нік, як завжди, залишить в описі під цим відео, адже ніколи не знаєш, коли в хаті щось відвалиться, а Ніка немає, а шурупокрут є. Нехай щастить.
Я просто в афігі, просто офігіваю, наскільки тут м'яка муфта і причому чітко відрегульована. Ну, не кожен бренд має таку м'яку муфту. Дивіться, пішло четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте і двадцяте. Наскільки все плавненько, все рівненько заганяє. Ну реально, я здивований тут від Гранда. Так, погнали далі тест. Саморіз вісім на двісті.
Хм, закрутив. вісім, довжина триста міліметрів. Ех, ну почти, друзі, але ще раз скажу, що це побутовий інструмент, він для того не призначений. Друзі, поясню, навіщо я це все роблю, навіщо я це все тестую, щоб ми з вами розуміли, які завдання він буде закривати. Комусь підійде для дому, комусь підійде, може, для зборки мебелів, якщо в одних руках працюєте. І тому то в нас з вами всякі різні тести. І попереду ще тест на продуктивність, скільки закрутить саморізів. двадцять друге переве сверло. Легенько. тридцять п'яте сверло Форстнера. Також легенько, просверлив на всю, але відразу кажу, сверло Форстнера на всю ніколи не погружають. Ну і попробуємо сорокове пирове. Ну, а вдруг, а мало ли. Ну, як самі побачили, пару раз пішло в захист, але сорок – це його приділ, можна сказати, він не розрахований під то, але якщо сильно там не лягати, просверлює. Так, давайте попробуємо сімдесят шосту коронку. Я розумію, що не призначений в нас якби тест, але для того я переключусь на першу швидкість. Можливо, комусь колись пригодиться десь просверлити, людина буде знати, що очікувати. Ну, важко йому, дуже мучиться, але якщо нікуди не спішити, ну, в принципі, можна просверлити, і він, звичайно, що йде в захист, але саме головне, що з нього не пішов дим, і він не згорів. Друзі, я так затестувався, я не перевірив, чи зможе закручувати самі маленькі саморізи. Це є саморізи два і п'ять на тринадцять. Чи спрацює муфта, чи підійдуть для мебельщиків. Ні, як бачите, муфта не спрацьовує. Ну що ж, друзі, а тепер ваші прогнози. Скільки він закрутить п'ятдесятих саморізів? Я взяв нову батарею, а ви ставте лайк. Ну не кожен робить такі тести, тому що це справді важко.
Результат дев'ятсот сорок чотири саморіза. Відразу хочу перевірити, як саме він нагрівся. Ну, як бачите, практично не нагрівся. Максимум тридцять шість тридцять вісім градусів. Видно, двигун найяскравіше світить. Редуктор взагалі не нагрівся. Ну, як бачите, батарея також особо не нагрілася. Там двадцять сім двадцять шість максимум, що показала. Так, частково розібрав. Почнемо з контактної групи. Як бачите, вона не доторкається до плати. Покажу, як виглядає плата керування. Як бачите, є заводський номер. І зараз практично всі роблять м'який такий компаунд. Контакти добре припаяні. Є контактна група, яку можна від'єднати. Високотокові провода товсті, провода керування тоненькі, але вони у кнопці, як бачите, також залиті компаундом. І що саме головне, що мені сподобалось, що кнопка йде пилозахищена. Бачите, таке гумове ущільнення йде на кнопці. Ось так виглядає ротор, постійний магніт, як бачите, досить-досить такі маленькі, а такі чудеса творить. По катушках статора взагалі претензій немає, видно, лак між витками блистить. Так, розібрав редуктор, покажу, що шестерні всі металеві, взагалі ніякого пластику нема, блокування шпинделя. І саме головне, друзі, що вал тут фіксується на двох шарикових підшипниках. Як бачите, один підшипник тут на валу зафіксований, і з другої сторони видно такий синій колір, це є пилозахищений підшипник також. Тобто тут на валу два шарикових підшипника. Тисячу раз показував, як виглядає батарея від Grand. Покажу ще тисячу перший. На свої кошти зроблено нормально. Головне, теплове зафіксовано до банки. Усюди нормально, в чотирьох місцях зафіксовано точковою зваркою. Є така діелектрична спеціальна бумага. І, до речі, вже не вперше бачу, що Grand брендує свої акумуляторні батареї. Як бачите, пишете Grand і дві тисячі міліампер. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, що реально за такі кошти, з такою комплектацією, дві батареї кейс, тут немає до чого придертися. Саме головне, що мені сподобалося, що шпиндель іде на двох шарикових підшипниках. Продуктивність на акумуляторній батареї ви його побачили. Ну, я думаю, тест ви побачили, що він може, і мені не соромно його рекомендувати навіть на кожен день використання для домашніх умов, щоб робив в одних руках. Тому що треба не забувати, що це є не професійний інструмент, що це є побутовий, і підбирайте інструмент правильно для своїх завдань. А також пропоную підписатися в нашу телеграм-спільноту. В нашій телеграм-спільноті купа всяких майстрів, які завжди допоможуть вам підібрати інструмент.